Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні буду готувати сік, як в СССР, з яблук, морквою та абрикосів. Отож, приступимо. У нас яблучка домашні, нас пригостили, і така виникла ідея все-таки зробити сік з м'якоттю, та як наша родина дуже полюбляє. І я сподіваюся, мій рецепт вам також стане за смаком. І так, я насипала в каструлю вже 1,5 кг тертої моркви, 3 кг тертих яблук. Ось вони вже навіть трішки потемніли, але це нічого страшного, воно все буде переварюватись. І додаю сюди абрикоси, також 1,5 кг. Тобто, ще раз повторюсь, 1,5 кг моркви, 1,5 кг абрикосів без кісточки і 3 кг яблук. У мене абрикоси заморожені, та як коли кінчається чогось сезон, я переморожую і тоді, що захочу, додаю. І воно на смак ніяк не влияє. І для початку сюди вливаю пів літри звичайної води. Це все ставимо на вогонь. Воду вливаємо для того, щоб наші яблука, морква та абрикоси не пригоряли. Ну ось, я все перемішала, поставила на вогонь і тепер буду тушкувати півгодини. Проваривши півгодини наше моркву, яблука і абрикоси ось такої консистенції, тепер все беремо, збиваємо блендером і ставимо на вогонь. В однорідну нашу масу наливаємо води до такої густини, яку ви хочете. У мене буде це 15-літрова каструля, ну, літрів, щоб в загальному було 14. Такої кількості соку я додаю 4 стакани цукру та 1 чайну ложку лимонної кислоти. Все перемішуємо, чекаю, коли наш сік закипить, проварюємо 15 хвилин і розливаємо по банках. Та як я боюся кипятку, я наливаю це в банки теплий сік і тоді стерилізую їх в каструлі. І ось така краса виходить.
Ну ось, друзі, в мене вийшло 3 трьохлітрові баночки на виході. Воно рівномірне, в міру з м'якоттю, не дуже густе, приємне на смак. Чудово, вже дітки скуштували, сподобалося. Я сподіваюся, мій рецепт і вам сподобається, хто попробує. Всім дякую за перегляд, чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па!